Коли ми говоримо про євроінтеграційний вибір, то ми швидше говоримо про те, що люди просто повстали проти того свавілля, яке є. І євроінтеграційний вибір – це як той варіант виходу із ситуації, той прийнятний для нас варіант перебудови системи чи зміни системи, яка є в Європі. Коли ми говоримо про те, чи можуть вирішити це питання політики, чи може це вирішити питання парламент, чи може це вирішити питання умовно там наші закордонні партнери, американці чи європейці, то ми минулого тижня мали короткий візит до Брюсселя, до Страсбургу, і спілкувалися з європарламентарями разом з громадськими активістами, пояснювали перед прийняттям резолюції Європарламенту щодо України. І вони нам чітко говорили про те, що ніхто в наші внутрішні справи втручатися не буде. І що це справа наша внутрішня, нашого внутрішнього народу. І те, що ми маємо сьогодні Майдан, це є надзвичайно унікальне явище. Тому що це є, власне, прагнення народу в такий спосіб домагатися тих своїх вимог і тих своїх мрій, якщо так можна сказати, чи надій, чи прагнень, які вони мають. І Майдан є сьогодні найголовнішим каталізатором чи найголовнішим аргументом для того, щоб ми дуже швидко інтегрувалися в Європу і швидко самі змінювались. І в цьому випадку вони готові підтримувати український народ. Вони не готові підтримати якогось окремо взятого політика чи владу, а готові підтримувати прагнення українського народу. Вони шоковані таким ставленням і взагалі такою реакцією українців. І вони кажуть, що такого не було ні в одній європейській країні. І вони розуміють, наскільки наше суспільство українське, наскільки ми, українці, вже є європейці по своїй суті, європейці по своїй свідомості і по навіть способу прояву своїх намірів і домагання своїх вимог, і щоб ці наміри були здійснилися. Тому, коли ми кажемо, чи може щось зробити парламент, чи може щось зробити міжнародна спільнота, звичайно, може, але тільки в одному випадку, коли ми всі разом, коли є Майдан, коли люди вимагають змінити систему, покарати тих, хто бив дітей, бив наших мирних мітингувальників, які були, звільнити всіх в'язнів, які сьогодні знаходяться в тюрмі, забезпечити гарантію неповторення таких сценаріїв. І це ми тільки можемо домогтися спільними зусиллями, коли і громадські активісти, які тут є, і люди, які тут мирно протестують, і європейці, які нас підтримують і розуміють, і політики, які разом здійснюють свою діяльність координовану у Верховній Раді і на Майдані. Тільки в такий спосіб ми зможемо домогтися і подолати оцей режим, який сьогодні панує і нещадно нищить кожного українця.
Ніхто не може нічого знайти. Інформація пропала, там плутається, от там плутається.
Тому ми не можемо це розділити на якісь різні частини.
Повірте, ну пів Києва шукав як великий фахівець, не може знайти тисяч людей.
Але якщо ми зараз запитаємо чи скажемо, а що тут є головне, то безумовно головне – це громада, головне – це Майдан.
Тому я дуже прошу і звертаюся до всіх, хто має відношення до розслідування 20 листопада.
Немає Майдану, немає нічого.
Давайте зробимо все, щоб не перетворити цю судову справу на політичні розборки, а зробимо все для того, щоб розібратися, хто, чому і навіщо це зробив.
Є Майдан, ми маємо підтримку європейців, американців, ми маємо підтримку всієї спільноти міжнародної для того, щоб допомогти нам захистити наші права. Я ще раз хочу підкреслити, наша акція, наш спротив, наш прояв громадянської непокори, він є мирний.
І допоможемо максимально студентам. Дорогий Майдан, голосуємо. Хто за? Опустили руки, я не почула голосами.
Він є мирний, він є абсолютно мирний і він нас обмежує в діях.
Хто за? Все, дякую. Хто проти?
І багато хто каже, давайте будемо діяти, давайте будемо йти на штурм, давайте щось будемо робити.
Хто утримався? Дуже дякую. Прошу камери завжди показувати.
Європейці нас в цьому застерігають.
Нас всі дивляться в прямому ефірі.
Вони чітко говорять про те, що на питання, чи будете ви визнавати владу легітимною, якщо силою вона буде захоплена, вони кажуть, ні, ми не будемо визнавати таку владу, яка буде силою захоплена.
Будь ласка, так само підключайтеся. Бачите, що стоїть Майдан вночі, бачите, що ми маємо запитання, бачите, що немає відповіді. Підключайтеся, всі громадський сектор, студентський сектор, незалежні фахівці.
Вони будуть визнавати тільки ту владу, яка є в легітимний спосіб обрана і в легітимний спосіб надані людьми повноваження такій владі.
Всі ходіть сюди на сцену вночі і говоріть не це за сценою, не ходіть і запрошуйте в кафе і поговоримо там. Сюди поговоримо, правильно?
Але так само вони будуть чітко стояти на захисті людських цінностей, які стосуються гарантій мирних зібрань, які стосуються
Де ми маємо говорити? Тут, публічно, щоб всі чули, правильно? Кулуарно прекрасно, ми хочемо тут все чути. Я хочу так чути, ви хочете так чути. Ми самі стоїмо вночі.
недопустимості репресій за погляди, які стосуються недопустимості використання надмірної сили над тими людьми, які нічого антизаконного чи які нічого кримінального не чинять.
Це правильно. Ми запросимо зараз Миколу Катеринчука, який точно має багато дати відповіді на принаймні для мене до ранку, щоб я могла якісь виправдання свого.
Тому цими цінностями живе Європа і живе цивілізований світ.
Але, в принципі, мені особливо виправдання не треба. Я тут стою і буду стояти. Шановні, будь ласка, українці, студенти, ви приїхали здати сесію, дуже добре.
Тому ці цінності вони будуть захищати і відповідно реагувати по відношенню до тих можновладців, до чиновників, які їх порушують, вважаючи, що це їхній феодальний якийсь тут устрій, чи вони якісь тут є феодали, а всі люди тут для них якісь є їхні підлеглі чи раби.
Здали, повернулись на Майдан. Люди поїхали поправити свої робочі справи, бо це дуже важко стояти так без роботи і повертайтеся. Полагодьте свої справи.